Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер оголосив, що він готовий і бажає розмістити війська країни в Україні. Це може відбутися для забезпечення виконання будь-якої мирної угоди. Про це повідомляє The Telegraph. Британський прем'єр зазначив, що ухвалив таке рішення нелегковажно, позаяк може йтися про потенційну небезпеку для військовослужбовців Сполученого Королівства. За його словами, це, зокрема, означає готовність і бажання зробити внесок у забезпечення гарантій безпеки України шляхом розміщення власних військ на місцях, якщо це буде необхідно.
Я не кажу це легковажно, я дуже глибоко відчуваю відповідальність, пов'язану з потенційною загрозою для британських військовослужбовців і жінок.
Британське видання зазначає, що це перший раз, коли він прямо заявив, що розглядає можливість розміщення британських миротворців в Україні. Стармер прибув на зустріч європейських лідерів у Парижі. Також повідомляється, що Стармер прибув на екстрений саміт за участі європейських лідерів в Парижі у понеділок, який був скликаний президентом Франції Еммануелем Макроном. Макрон ініціював таку зустріч після того, як з'ясувалося, що європейські лідери не були запрошені на перші переговори щодо України між США та Росією. А високопоставлені члени адміністрації американського президента Дональда Трампа повідомили, що підтримка безпеки Європи з боку Штатів була, точніше, буде скорочена. Тиск на союзників у Європі та унікальна роль Лондона в загальному. Як пише The Telegraph, рішення Стармера стане тиском на союзників, зокрема на Німеччину, з метою публічно підтримати ідею щодо відправки європейських миротворчих сил в Україну. І Стармер також припустив, що Британія може відігравати унікальну роль як такий собі міст між Європою та Сполученими Штатами в мирному процесі в Україні.
Велика Британія готова відіграти провідну роль у прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України. Це включає подальшу підтримку українських військових, куди Велика Британія вже виділяє 3 мільярди фунтів стерлінгів на рік, принаймні до 2030 року.
Також прем'єр Британії звернув увагу, що будь-яка роль у допомозі гарантуватиме безпеку України, допомагає гарантувати безпеку нашого континенту та безпеки цієї країни. І, як сказав він, кінець цієї війни, коли він настане, не може просто стати тимчасовою паузою перед тим, як російський диктатор Володимир Путін знову атакує, каже Стармер. І в понеділок, 17 лютого, дійсно, президент Франції Еммануель Макрон проведе в Парижі саміт європейських оборонних держав. Він матиме на меті Вимагати від США припинити виключати Європу і Київ з переговорного процесу, обговорити автоматичний вступ України до НАТО і не тільки. Про це повідомляє The Guardian. У неділю глава МЗС Франції Жан-Ноель Барро анонсував, що завтра президент збере основні європейські країни для обговорення питань європейської безпеки, себто це вже сьогодні. За інформацією європейських дипломатичних джерел, у саміті візьмуть участь Німеччина, Польща, Італія та Данія, які представляють країни Балтії та Скандинавії, а також генсек НАТО Марк Рютте і глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Також приїдуть прем'єр Британії Кір Стармер, вже канцлер Німеччини Олаф Шольц і глава польського уряду Дональд Туск. Франція зі свого боку сповнена рішучості, щоб Велика Британія брала активну участь у всіх майбутніх дискусіях щодо України. На зустрічі обговорюватимуться оборонні можливості, які Європа могла б надати, щоб дати Україні надійні гарантії безпеки, включно з планом автоматичного членства України в НАТО в разі явного порушення Росією угоди про припинення вогню. І США заявляли, що для будь-якої сторони, яка порушить угоду про припинення вогню, мають бути руйнівні наслідки, елемент який був відсутній у попередніх угодах про припинення вогню в Україні. Видання зазначає, що пропозицію про членство в НАТО за умови порушення Росією режиму припинення вогню, ймовірно, при цьому США повинні будуть залишатися гарантом підтримки України, просували деякі сенатори США. І тепер вона має підтримку високопоставлених європейських лідерів, включно з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. The Guardian додало, що паризька зустріч буде спрямована також на те, щоб окреслити європейський план дій після кількох днів брифінгів адміністрації Трампа. Крім того, паризькому саміту потрібно буде вирішити, як реагувати на прохання США роз'яснити, чи готові лідери виділити війська для стабілізаційних сил у разі припинення вогню в Україні. Паралельно з цією зустріччю офіційні особи США почнуть попередні переговори в Ер-Ріяді з російськими колегами про припинення вогню, і переговори Штатів і Росії передують такій запланованій на цей тиждень зустрічі глави МЗС Росії Сергія Лаврова і держсекретаря США Марко Рубіо, про що ми вже згадували. І це, ще раз наголошу, буде перша зустріч між країнами за останні 2 роки. Також канцлер Німеччини Олаф Шольц виключив ймовірність одноосібних домовленостей США та Росії стосовно припинення війни в Україні. На його думку, гарантії безпеки без країн Європи неможливі. Про це повідомляє з посиланням на інтерв'ю в ефірі телеканал RTL NTV. Політик заявив, що Європа не допустить проведення таких переговорів, адже має право голосу в питанні безпеки континенту. І, за його словами, не може бути жодних гарантій безпеки без європейців. Глава німецького уряду сказав наступне, що ми Не допустимо цього, як європейці. Ми також не дозволимо нікому погодитися з тим, що Україна має бути демілітаризована. У відповідь на заяву США про те, що європейців не було за столом переговорів, політик зазначив, що без нас нічого не вийде. Шольц зазначив, що, звичайно, ми маємо право голосу. Не може бути жодних гарантій безпеки без європейців або через голову України. Він також сподівається, що США не припинить підтримку України.